Я вам, кавалерка, скажу тако, лазер зробила просто елегантсько. Знаєте, навіть себе зовсім по-інакшому зараз відчуваю. Ноги такі гладенькі, файні, ну, ото таке, знаєте, і тепер стаю до кухні. Мали бути нині пельмені, пельменів не буде. Курва, на дворі така жара, а я буду з тими пельменями бавитися, зараз котлети зроблю, бульбу зварю і розсіл буду робити. Ну, бульйон буду робити. Так що, кавалерка, добре, що я маю таку машину. І я можу собі щось робити. А то моменти, знаєте, є такого трошки бризгає, але то нічого. Трошки так, знаєте, треба бути обережним. Не знаю, кавалерка, як ви робите котлети. А я роблю таку, перемолола м'ясо і цибульку разом. Даю часничок обов'язково. Бачите? Два або три зубчика. Часник даю. Приправа закінчилась для м'яса. Даю зелень. Зелень я не завжди даю, але є та й дам. І даю сіль. Обов'язково, кавалерка, солимо. Перчимо добре. І виминаємо. І саме головне, кавалерка, цей фарш треба дуже гарно вибити. Бачите, я яйця не даю. Я без яйця роблю, але я файно вибиваю. Ну, тобто, отако зараз файно вимішаю і тоді почну отако бити. Бачите, і то я так довго-довго б'ю. Файно вибила, тоді в панірувальні сухарі і смажу. Дивіться, кавалерка, хто до нас приїхав. Люди добрі. А що це за така невеста? Що це за така принцеса? А вона сидить за хлопцями, їй там треба щось. Та привітайся з кавалеркою. Як треба казати? Доброго дня. Але ти модняча. Забрала Моніку. І Моніка зразу пряміком додому. А знаєте, що додому? Бо в телефоні вона хоче сидіти, правда? Ну, яка ти розкалеха.
Та в мене в тіктоці нова тема.
Що, що?
У мене в тіктоці нова тема.
Який тікток? Зараз валиш на двір гуляти, який тікток?
Треба десь 12-13 людей записати.
Тобі? Я тебе зараз запишу, я тобі серйозно говорю.
У мене тема нова.
Та йди ти, тема нова, з тіктоками своїм. Ти зараз дам їй тікток і до тіктоку. Гуляти там, гибати на сонце.
Не хочу.
Що, що? Не бо... Пішла геть там. Не роби так. Я боюся. Давай. Ну, дуже гарно.
Гарно, гарно. Так, давай.
А то не можна було таке, якби трохи закривало більше?
Воно закриває.
А я.
І кофточку нову, що ти там?
А, покажи.
Та модниця?
Та стиляга.
Ага, нову взяла, добре. Бери ту кофточку нову, як ти кажеш. То баба передала?
Ні, не знаю.
Та де там ставиш? Давай, та де ти камера включена, ти знімаєш, хочеш би, що вже хочеш свою директоршу всім показувати.
А!
Давай і капрі там візьми. Штани давай прати.
Абаюнда.
<laughs> Тато твій, та? Ой, татусик, татусик любимий.
Подобається тобі?
Гарна картина, Моніка? Дуже гарно.
Ну там ззаді особливо гарно. Покажи ззаді.
Де?
Ззаді.
Де?
О. О, о.
<laughs> Картина.
Наскладав.
Ну, то нехай складає. Як тобі ліжко Максима? Чекай, бо вона зараз каже, що...
То в нього, бачиш, таке особисто його.
Чуєш, чекай, бо вона зараз каже, що вона буде тут спати, вона тут то скоро оформляє.
Та тут тепер з королевою маєш місце там спати.
Ні-ні, додому. От і до. Все, побула трохи з татом, тато, ми зараз прийдемо і
Що школа, йди сюди.
Ну все буде, до побачення.
хочемо. Ми хочемо тебе сенсею і купальнику.
Я кажу, ну все буде, до побачення, все. Пообнімав, поцілював, хватить, до побачення. Все, давай, Галя, не буду вас знати.
Гарно. Ну, та не роби так.
Та хай робить, та що й буде.
Навчися так малювати, як твій тато гарно.
Та вона питала, вона каже, у мене нервів би не хватило.
Та? <laughs> То точно. Йдемо, Моніка, потім прийдемо до тата.
Я потім піду гуляти.
Вона вже має колегів на дворі. Що ти, хлопці, дівчата.
Кого, з ким вона береш?
Ну, та там з дітьми на стадіоні.
То твої кросовки?
Де? Ну.
Ніфіга собі, а ти їх взяла.
Хто тобі їх купив?
Анна.
А у мене кросовок.
Хто? Галя?
Анна.
А у мене таких кросовок нема.
Галя купила? Все, йдемо, Моніка.
Мені би кросовки пасували такі дуже.
Ладні.
Можемо щось придумати?
Моніка, ти прийдеш потім?
Та ясно.
Чи мені прийти до тебе?
Та як хочеш.
Ну все буде тої любові, що ви починаєте?
<laughs> Давай взувай.
Буде, все буде.
Давай. То не є бретельки.
Чого воно таке довге?
Та йди вибери якусь футболку, на якийсь драванті тягнеш.
Чого воно таке довге?
То не є бретельки.
Та й нитки.
То нитки, правильно. Кавалерка, ви розумієте, куча всього, вона тягне все, що найліпше. Моніка, я тебе зараз приб'ю. Давай. Не кропи вар'ята, як береш, то береш.
Можна.
Давай вибирай книжку. Будеш таку?
Та скоро канікули.
Дивися, гидке каченя.
Я вже читав.
Читала, добре. Бери якусь літературну тоді. Серце за серце, то ще зарано. Не травмуй своє серце зразу. Давай вибирай книжку. Дійсно. А чого ти тут і книжку ніяку не читаєш? Давай вибирай.
Потримай.
Який гарний вибір.
Ну ти серйозно? Ну а чому вона не вибирає? Знаєш, що в нас таке?
Та головне рожевий колір.
Ну це комікс.
Моніка, ти на такі не див ніяких коміксів. Ходи сюди. Я тебе зараз навчу.
Вот.
Макс Кіт детектив. А що тут таке? То дитяче?
Вот, дивись. Книжка дуже файна.
Це...
Ну, кіт детектив. Я рахую, що це дитяче.
А вот дивись, ось дитяче.
Ну.
Подивись, подивись.
Всякі історії, напевно.
Давай. На, так. Бери. Що, тебе руки болять? Та якби цукерка була, то би скорше. Давай. На касу. А дивись, яке того гарне. Реально, попробуй. Таке просте, гарне. Та де вона хоче таке, воно би таке би попит
Та ти подивись, що вона хоче.
Ти розумієш, що вже четвертий раз ми приходимо, вона дивиться на ту сумку. Ну що тут, то сумка є?
Тільки на то
Та.
телефон і все.
Тож включи.
Ще ключі, ну то чекай. Давай вибирай, що тобі треба і йдемо. Я поняла. Я поняла. Ну, зрозуміла, верніше, зрозуміла. Десь такі шортики гарні є.
Це велосипед.
А, ні.
Сінсей на тому не закінчився.
Та які це?
Деякий їздок.
Давай. Та не літай.
Ей!
Дивіться, дивіться, яка господиня мила. Та давай я понесу. Правильно, давай сираду з центру. А чого ти туди йдеш? Та вона перед мене.
Заблудилась.
На там на орієнтир втратила від тих всіх кульків, які там є. А то господиня, що то говорить?
І кульки її тягнуть в різні сторони.
Та трохи тягне, знаєш. Та й таке.
Сідай в машину, поїхали.
Сідай в любу, їдь, каже, адрес той. Каже, я перепрошую, підвезіть. Монька, де? Зараз, от зараз вхопи, зараз вона вхопить.
Моніка, вертайся, там кліщі.
Розпаковка.
<laughs> Давай, що ти?
Чек. Електрична скакалка.
Так. Хто буде скакати?
Галя.
Правильно. Далі.
Гребінь.
Так, бо щітка є, гребеня немає.
Мило для туалету.
Так. Ти молодець. І що це є?
Книжка.
Завтра будеш читати. Так, все як обіцяла.
Ось.
Ручки.
Лебідь, якийсь персик, якийсь дядя і кактус.
Пінгвін. Дальше. Ручки вважай, щоб не помалювала. Давай.
Бритви.
Бритви. Далі.
Купальник.
Купальник Моніці, бо вже виросла зі всіх. Рожевий буде. Ні. Далі. Зубну пасту.
Шампунь міні. Смол. Шампунь Бікса.
Бальзам. Далі. Показ.
Ага.
Футболка.
Ти за?
Та я взяла, бо ти так ходила, вибирала, ти що недобре брала. Далі. Шорти.
Велосипедки рожеві, чорні і рожеві.
А я вибачаюся. І рожеві. Велосипедки, навіть не знала, що курва велосипед.
Плаття для сна.
То не плаття. Це є нічна сорочка. Таке плаття для сна. Ну і сумка, кавалерка, як ви гадали. Сумку вифасувала конкретно. Так, а вже кавалерці на добраніч.
На добраніч, не мирно і спокійно. Ніченьки, всім на добраніч.